Всім привіт! Сьогодні у нас спеціальний випуск до Дня всіх закоханих. Ніяких експертних відео, ніяких оглядів, тільки дівочі теревені.
Тема сьогоднішнього випуску – це любов у всіх її проявах.
Чудово, починаємо. Пропоную почати з бліц-опитування. А, Тань, спа чи домашній вечір?
Домашній вечір.
Спа.
Е, Олена, свічки чи парфуми?
Свічки. Тань, романтична вечеря чи ванна з пінкою?
Ванна з пінкою. Чи- чисто через те, що в мене немає ванни. <laughs> Олена, маска для обличчя чи шоколадний десерт?
Маска для обличчя. Тань, ранковий чи вечірній догляд?
Вечірній.
Олено, якщо б ти робила собі подарунок на День закоханих, що б це було?
Хто сказав, що я його собі не роблю? <laughs> А, ну, мабуть, це якась річ. Це е, я все ще чекаю свій зимовий гайд від е, стиліста. І там є цілий перелік, чого мені не вистачає і що можна було б подарувати мені на День закоханих. Собі чи від когось іншого.
Тетяна, а що б ти подарувала собі на День закоханих?
Заплатили би кредит в Монобанкі. <laughs> Ні, ладно, давайте.
Діліться вашими мінусами в Монобанкі.
Напишіть, скільки у вас кредиту в Монобанкі.
Да, да. Я, до речі, бачила, в Тредсі дуже була популярна, ну, я не знаю, як це називається, гілка.
Популярний тренд.
Да, да, популярний Тредс. Там така прям дуже-дуже довга гілка була.
Я би взагалі дуже сильно хотіла би десь відпочити. О, типу, спа, басейн, масаж. І, можливо, неможливо, напевно, відсотків дев'яносто, що я запишуся просто на масаж, щоб мене пром'яли.
Тобі ж подарували цю для домашнього використання.
Ну, я дома себе промінаю. <laughs> А я хочу, щоб мене ще хтось пом'яв.
Якби ви могли запросити будь-якого знаменитого актора на побачення, хто б це був?
Одного?
У мене теж.
Ну, давай, можеш топ три?
<laughs> Є обмеження? Ну, блін, мій краш – це Рай Рейнольдс. Я б хотіла, звісно, з ним сходити на побачення. Але мені дуже імпонує Джонні Депп по своєму вайбу.
Я забираю його.
А все. Ну, буде потрійне, ну, тройнічок.
Та нічого.
Ось.
Я, ти, Джонні Депп, твоє.
Да. <laughs> Ну, він дуже прикольний по в цілому настрою, по вайбу. Я думаю, що з ним було б цікаво по...
Угу. Цікаво.
Да, да.
Було б про що.
Да. Ну і, блін, третій. Я ніколи не пам'ятаю імен акторів, але можна мені з Бібером ще одне побачення влаштувати? <laughs> Це не актор, але я б його одразу обрала в цей топ три. Ну, а,
Я тепер?
Так, так.
ну, да. Ну, Джонні Депп я зрозуміла на двох.
Ну, Джонні Депп перша. Давайте Бред Піт. Це класно. Ді Капріо нет.
Бенедикт Камбербетч.
Норм. Я якраз вчора дивилась його зйомку.
Олено, розкажи, як ти проявляєш любов до себе?
Перший найпростіший спосіб для мене – це записатись на масаж. Це година-півтори релаксу, коли я тільки один на один зі своїми думками, мені дуже кайфово в цей момент, я відновлююсь, і мені здається, що таким чином я проявляю любов до себе. А другий трошечки буде звучати як жертва маркетингу, але я дуже люблю речі, і одяг, і косметику, аксесуари. І в такі моменти, коли мені хочеться себе порадувати чимось, я замовляю якусь річ, попередньо узгодивши її зі стилістом. І щодо ще якихось проявів, мабуть, це дозволити собі сон тоді, коли його хочеться, навіть якщо це буде середа в день. А, але в такі моменти мені здається, ну все, я попіклувалась про себе просто на максималочку.
Тетяна, коли ти востаннє робила щось особливе для себе? І що це було?
Ну, одне із таких особливих, незвичних, це я в минулому році пішла до астролога, просто тому що так захотілося. І я не жалкую, тому що мені сподобалося це відкриття себе з іншої сторони, з якої ти себе ще навіть і не знаєш, і не бачиш, і стимулює тебе до нових починань і як прояв кохання до себе.
Олена, чи є у тебе якась улюблена річ, чи улюблений продукт, чи парфум, чи будь-що інше, який одразу створює тобі настрій свята?
Свічка, ось ця. <laughs> В цілому я дуже люблю свічки, особливо парфумовані. І е, це остання така свічка в моїй колекції, яка реально мені створює і одразу і приємний настрій, і трошечки святковості. Під неї можна робити все, що ви забажаєте, і вона додасть особливості цьому моменту.
Тетяна, як твій партнер підтримує тебе в любові до себе? Чи є щось особливе?
Ну, знову ж таки, перше, що я згадую, це коли я йду на роботу, а мій партнер спить. Він може не відкривати очі і сказати: «Боже, ти так гарно виглядаєш сьогодні». І навіть якщо це неправда, і я знаю це сто відсотків, що це брехня, але це дуже класно піднімає тобі самооцінку і просто робить твій день.
Олена, який твій найулюбленіший спільний ритуал з партнером?
Хотілося б сказати, що це чіпсики з пивом під серіальчик, але насправді, якщо казати саме про ритуали, якісь такі особливі, це а, планування. Я просто дуже помішана на плануванні людина, і коли мій партнер Едік, а, і коли він підтримує мене в цьому і виділяє також час, а, особливо у нас це є така традиція, в кінці року ми обов'язково сідаємо, відкриваємо блокнот, який Конкретно і окремо для планування створений. І ми виписуємо всі наші цілі. Це супер для мене приємно, і я чекаю цього цілий рік. Але, звісно, що такі вечора бувають і частіше, я можу іноді отримати якісь бонуси <laughs> протягом року. Але так, це ті ритуали, які я дуже люблю і ціную.
Тетяна, які плани на чотирнадцяте лютого?
Ой, а можна я розповім? Ніякі. <laughs> Едік їде на лижі, а я буду приставати до Тані з Владом.
А я з Владом буду развлекать Лену. <laughs>
Олена, розкажи про свій найбільший фейл, що траплявся з тобою під час побачення.
Фейл.
О, можна? А можна я скажу?
Блін, ну я...
Можна?
Давай.
Я переплутала Влада з циганом. І йшла, і думала, що ну, людина, з якою я йду на побачення, стоїть в зачуханій курточці з однією розочкою в салафані, і я дивлюся і думаю, о Боже, який ужас. А потім... <laughs> І думаю, о Боже, який ужас. А потім я повертаю голову і бачу, що ні, я переплутала все-таки цю людину, і це, ну, це фейл. Бо я ще зустріла Влада і кажу, привіт, мене звати Таня, я тебе з циганом перепутала.
А, ну, враховуючи, що я не була на побаченнях ем, років десять, тільки на побаченнях з чоловіком, то останній fail був ще в універі. Блін, ну він був доволі банальним, мені просто не подобався хлопець, і я весь час цього побачення намагалась е- якось звалити з цього побачення.
Типу, подружка дзвонить, каже, я тебе чекаю.
Да, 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 типу такого. Ми просто сиділи в закладі, і він хотів, мені здається, мене провести. Ну, а я максимально, типу, зливалась просто з цієї затії. Ну, нічого такого цікавого, мабуть, не було.
Назвіть свій улюблений романтичний фільм або серіал.
Я, я, я забула, божечки.
А «Секс і місто» вважається романтичним?
Я хочу белый дом, голубые ставни и комнату с видом на море.
Це якийсь культовий фільм?
Це, це дуже культовий.
Щоденник пам'яті?
Да, щоденник пам'яті.
Mm.
Просто це любов. Я дивилася, чесно, один раз і більше не буду, тому що я тоді буду плакати як сучка. Але це дуже класний фільм.
Ми будемо залишати плакати як сучка?
Да.
Що важливіше у стосунках – спонтанність чи стабільність?
<laughs> Це як крінж чи норм?
Мгм.
Ну, блін, звісно, що для психіки і для всього класно стабільність, але, ну, я дуже люблю спонтанність. Мені подобається ця така така. Уф.
Ну, я теж так. Шість днів треба, щоб була стабільність, і один день можна спонтанність.
Як ви вважаєте, чи потрібно святкувати День закоханих, якщо ви разом уже багато років?
Звичайно, ви ж не перестаєте бути закоханим в один одного.
І плюс,
Це ваша справа. <laughs> Я не буду вам указувати.
а я кажу, треба святкувати. Це не означає святкувати в кафе або, не знаю, щоб трояндочки лежали у вас на підлозі. Ні, це може бути ваш день. Це може бути з пивом, чіпсиками, серіальчиком, це може бути прогулянка в парку, це може бути навіть сумісний похід в магазин, де ви один одному купите по кофтинці. Це теж прояв любові.
Да. Просто <clears throat> зараз, ну, я знаю доволі багато пар, які проти цього свята в розрізі того, що треба проявляти кохання і якусь увагу один одному не тільки чотирнадцятого лютого, а да, весь час.
Але важливо, так.
І в цілому я розумію цей підхід, просто через те, що я сама люблю якісь свята, якісь, ну, це та дата, в яку ти точно знаєш, що ти можеш спланувати якийсь романтичний вечір, ти точно знаєш, що тебе, ну, навряд чи будуть турбувати. В цьому, у всьому світі вже прийнята ця дата як святкова дата. Тому чому б не приділити їй увагу? Да, це супер. Але з іншого боку, ще є моменти того, що багато людей є вільними, ну, без своїх партнерів, і, можливо, ви можете також когось дратувати.
Ну ні, ну дратувати. Те, що зараз це, це свято, воно дуже медійне, давайте так. Якщо чотирнадцяте лютого, то впевнена, в тебе повинен бути букет, і ти повинна його викласти, або ще щось.
Ой, да, оце це крінж.
Ну, це для мене прям дуже крінж. крінж.
Угу.
Типу, ні, для мене це прояв любові, і беручи до уваги, що зараз не всі можуть люди проявляти свою любов кожен день до свого партнера, тобто, і ти точно знаєш, що от і саме в цей день ви разом, то чому б і не зробити реально це свято, коли ти приділяєш прям любов прям ціл, цілий день.
Ну, да, ну і свято це також для кожного в цілому по-своєму.
Угу.
Для кого свято це угу.
Своя емоційна така розрядка.
Згадайте найдивніший подарунок, який вам робили на День закоханих.
Футболку свою. А, ладно, це дуже крінжова історія. Це було в школі. Я була в дев'ятому класі і зустрічалась з хлопцем з іншої школи. Він вже був на першому курсі, мабуть. І він мені на День всіх закоханих подарував свою стару футболку, щоб вона була в мене як нагадування про те, що він завжди поруч. Ну, це було дуже крінжово.
Я не можу згадати.
А я можу. Мені чувак подарував свій портрет, отакий величезний.
О, о, це щось типу того, це щось типу футболки. Це, ну, це жорстко.
Дівчата, норм чи крінж? Святкувати День закоханих в ресторані.
Крінж.
А я не буду вам вказувати. <laughs> І так, і так.
Норм чи крінж? Величезний букет за всі гроші світу.
Крінж.
Ну, якщо в тебе є ці гроші світу, окей. Якщо це останні гроші,
Валентинки багатьом людям на День закоханих. Норм чи крінж?
В школі обожнювала.
норм. Я би зараз би це робила.
Просто я отримувала, да, ці валентинки, потім приходила додому і так кайфувала від нереальної кількості сердечок. Кайф.
Ні, це норм.
Шкарпетки в подарунок чоловікові. Норм чи крінж?
Норм.
<laughs>
М, Крінж.
Робити пропозицію на День закоханих. Норм чи крінж?
Крінж.
Ну, норм. Чому ні? Ну, але я не хочу, Влад.
Ми... <laughs> Пропозиції взагалі. Ми коли святкували Новий рік в новорічну цю ніч, тридцять першого грудня.
Не кажи.
<laughs>
Ну, це точно не для Ютуба. Ще людина побачить.
Та яка різниця?
Та норм, що, норм.
Не треба.
Ну да.
Ні, не кажи, лучше забудь.
<laughs> Двом парам зробили пропозицію, і це був крінж.
Все. Дякую, що були з нами на наших дівочих теревенях. Якщо вам сподобався формат, ви можете написати свої питання в коментарях для наших наступних відео. І не забувайте, що чотирнадцятого лютого це прекрасний привід зробити для себе приємно.
Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі на каналі TWOE.
Па-па!